Поехали.
Мужчина любить женщину.
Так, типу я дурачок. Бля, це ця молода мама написала. Мама, ти там уже палець показала три рази. Я охренею. Надо сісти, типу, ти в сказочному лісу чи в
Як красиво, Аміна.
Клас, мені молода мама написала, в неї двоє дітей.
Муся! О.
Так, сфоткала?
Відео.
Сфоткала мене? Сфоткала? Сфоткала? Даже ти хотіла йому подушку покурити його, да?
Нема в нього дудки.
Ах ти, це не індюша, це просто водолаз.
Нема. Давай, фотку з тобою. Та йди на. Easy.
Він ти хоч сфоткала, блядь.
Я снимала видео, Максим.
Сука. Там видно було нормально?
<laughs> Я в натурі похожа, не знаю на що. На белку, якій очень плохо.
Окей, let's go. Ну все, хватит.
Точка номер 1, ЖД вокзал, платна парковка. Тепер я чекаю на наш автобус за 1000 гривень, марки Володя, точніше Вова, і на Дар'ю Маркович. І ми їдемо в цю подорож. Зараз ще приблизно година до нашого виїзду. Із мінусів це сухпайок, який я вообще таскаю за собою. Даша, як тобі комфорт Володі? Тут можна побачити, що автобус був майже порожній, тому дорога була досить комфортною. <laughs> Із мінусів 12 часов до літака, а із плюсів ми добрались без...
Плюсів нема.
Ні, ми добрались без происшествий. Ми прибули в аеропорт Катовіце, і нам тепер треба чекати близько 11 годин, щоб сісти. Да! Це наше його посадочне місце. Сьогодні ми тут спимо. Йоу.
Продаж нас вітає Норвегія. Приблизно так виглядають наші останні години в дорозі. Їдемо чотирма автобусами, і ми на місці.
Прокидаємось, збираємось і прямуємо гуляти Осло. А це автобуси, які на час поїздки були безкоштовними для біженців, але, на жаль, зараз вони платні.
Надо було все-таки щось дати.
Весело тобі зараз буде чаю.
Та і спортила, блядь, взяла.
Реально. А вдруг у мене морська болезнь? Я нічого. Все, я почала. Важка ця штука, знаєш?
А це ми з малявками прямо кататися на санках.
Go, go, go.
А ну давай.
Ми не знесемо її?
Поехали.
Ні, там просто яма. Мам, трошки просунься, там просто яма. Давай, Мірінда. Мірінда, давай, давай, <laughs> давай, давай, Мір.
О, красный носик, да? Красная шапочка.
А це ми вже їдемо в дитячий розважальний центр.
Слегка промочила носочки, да, Настань?
Ну, а может, там в туалете есть такое, сушить носки?
Будеш сушить, можеш сходити.
Вот такое.
Не артисти, более мир. Старайся, старайся. Старайся сильнее, сильнее старайся.
Як?
Так. Пошли.
Здорові дівки, а тішимось більше, ніж малявки.
Амина, дивися, я нашла. А пойдемте на ногу. Пойдемте.
Ох, бля.
Давай покажи.
Написать. Что, погнали, девчонки? Настя!
Да какие коши реально.
Готовы мы? Ого! Ого! Ти вдарила? Як ти себе почуваєш?
Ногой ударил.
Йоу!
Тут ми вже всією бандою прямо в неймовірно гарний парк.
Да отстань от центра.
Фотографируй мене, Амінь. Аміна, сфотографируй.
Тебе? Ну подойди, я сфотографирую.
И игрушки так на ней, и стульчики фоткать. Прям возле окна такое.
Фотозону?
Да.
Камера явно цього не передає, але тут просто неймовірні краєвиди.
Нормально. Там десь, я не знаю, тон
Що така хуй?
Так рівно мене мама фотографірує.
Ти знаєш, я це потім десь виставлю?
Я це виставлю потім, бля.
Я по-любому виставлю, Максиха.
Я це, бля, виставлю.
А ти знімаєш чи фоткаєш? Знімаєш?
Так, типа я дурачок.
<laughs> Тоді фоткай вам, фоткай.
Що я не можу переключати, самі переключите потім.
Ну ладно. Максим!
Погукай, дядька. Амінь, іди гукай, той дядько. Да. Клас, мені молода мама написала, в неї двоє дітей.
Хотіла собі взяти?
Це.
А це ми прибули неймовірно класний музей, присвячений експедиції з назвою Фрема. Що дуже круто, тут є планшети, на яких є розповідь про цю експедицію, і що дуже класно, це те, що там є українська мова. Тобто це велике судно збережене, на яке можна піднятися і по якому можна ходити і спускатися всередину приміщення.
Скільки часу тому? Скільки часу тому було?
In great opportunities for both singing and dancing. Card playing.
Типа, наверное, ці каюти.
Снюс.
Що делать?
Ого. Бачила, той раз я не бачила.
Ого.
А шерстяний костюмчик.
Угу.
У них і зараз так. Шерстяний должен бути цей. Термобелье.
Пойдет. Штанишки диви вообще. Матня які.
Здраво одне те саме розповідає. Тут спалено ця херня.
Чил-зона у нас, девочки.
Угу. Ще воно їдло готовиться нам.
Їдло.
Якби не камера, тут вообще було б, конечно, приятно. Ну, а так трошки чисто.
94-й.
Норвежская экспедиция вроде бы, да? Да. Откуда она? Ей должно быть известно, да?
Дивіться, це типа такі дошки там були.
Угу.
Тоді іде.
А местная спасибо. Норвежская профи.
Ой, боже, боже. Видно, що люди роботящі тут.
Віталій тут по тридцатку бахнув.
Молоді.
В цей же день ми мали надію потрапити на супервеликий класний каток. Спойлер, нам не вдалося. Тобто потрапити на нього нам вдалося, а от покататися вже ні. Що прикольно, на цьому катку є безкоштовний прокат ковзанів, але от якраз цього дня нам не вдалося це зробити.
Ну все, ходімо, ми так не дійдемо до концу.
Поки пробиваємо інформацію на рахунок наших ковзанів, чи можна тут їх безкоштовно взяти, чи не можна. Я надію, що можна, і ми зможемо покататися. Поки що ходимо, шукаємо кімнату.
Тут ми якраз змогли просто подивитися, як це відбувається. Не покаталися, але хоч подивились, правда? Ну, ми, в принципі, дуже сильно не засмутилися і пішли собі в дуже величезний парк в Осло, дуже відомий парк скульптур. Дуже гарний, якраз погода відповідала йому.
Что-что?
Які емоції в тебе цей парк викликає?
Ничего. Пойдет. О-о-о. Зачем ты это сделал? Чем?
Мені потрібен контент.
Ну не нужно меня снимать.
Так ти мій контент.
Нет.
Ще раз так посмішно.
Нет. Нет. Да не нужно выставлять его никуда.
Я На мене так кітка подивилася, будто би. Я не знаю, що я делаю. Я просто ікаю.
Зачем ты это экаешь?
<laughs> Я не спеціально.
Боже, напополам, блин. О, не дай бог, дві випаде, блин,
Даші предложила, на мені.
Діліть напополам, блин, они там на двох.
Давай.
Поділися далі. Де ж це ми надо? А що ти казала, там ми пересіли на автобус, да, типа, і їхали, як дурачки. А тут ось хоп, і по свіжому воздуху. Це вообще центр Осло ночью, диви, як красиво. Мама, конечно, вообще заботлива, бля.
Иди, ты.
Все, давай.
Та стой, баба фоткає нас. Сфоткала?
Відео.
Сфоткала мене?
Давайте в очередь.
Сфоткала?
В очередь.
Фоткала.
Давай нас ще впаде, відео буде прикольніше.
Сфоткала? Я тебе викладу.
Короче, морду видно одному Максиму, вас не видно.
Сфоткала мене?
Цього дня в нас вже була друга спроба покататись на ковзанах, і цей раз нам вдалося.
Улыбнись. Больше улыбнись. Больше. Сьогодні нам пощастило, ми беремо на прокат наші коньки і прямо завжди море. Я ледве урвала свій 39-й, хоча в мене 37-й. Але дякую на тому, тому що сьогодні дуже велика кількість людей, субота, і дуже не щастить. А покататись хочеться, правда, Настя?
Да.
Настя з її 34-й, Настя?
Да.
Пощастило, а мені з моїм 37-й не дуже, але 39-й, в принципі, на ногі сидить як добре.
А це субота і час дискотеки.
Давай, давай, я йду.
Тут попрошу звернути увагу на задній фон, він виграє цей танець. І на цьому моменті ми прощаємося з Осло і повертаємося в Україну.